Просто, друзі, одна з найкращих, мабуть, рибалок в цьому сезоні на карася. Одна з найкращих просто. Карасі здорові, клюють в закид. Просто неймовірно. Всім привіт, друзі! Як зазвичай, вечірня риболовля на ось такому чудовому озері. Вперше в цьому сезоні я тут буду рибалити. В минулому році я тут був доволі таки частенько. Ловиться гарний карась, попадається навіть линок. Я вже трошки облаштував собі місце, де буду рибалити. Трошки повирізав молодий очерет. Зараз швиденько замішуємо прикормочку і, як завжди, 2-3 годинки порибалимо. Годуватися я буду сьогодні залишками прикормки від Флагман, друзі, карась, лин, творог. Тут у мене десь склянка прикормочки. І карась чесничок. Також від Флагман серія Pro. Висипаємо сюди. Також третина баночки коноплі теж, друзі, залишки. Вже треба з'їздити в магазин, затариться. Теж все сюди додаємо. І все це діло заправимо ось таким бустером карамель карась. Отак гарненько. Зараз все це вимішаємо на суху, а потім ще, якщо буде мало, то додамо трошки водички.
Додав трошки водички, гарненько все ретельно вимішуємо і отримуємо ось таку класну, ароматну, крупнофракційну з коноплею, горохом. Бачите, перловка, горох, кукурузка, велика фракція. Якраз саме те, що полюбляє карасик. Рибалити, як зазвичай, будемо на 5 і 6 метрові удочки, друзі. Я вам їх показую в кожному відео вже дуже багато разів. Це дві 6-метрові удочки, махалочка Касмастер і балоночка Сквадрон. І також 5-метрова Force Rank. Снасті тут уже готові, на катушечках стоять гачки, грузики і застібка під поплавець. Залишається тільки пристігнути поплавці. Ось такі поставимо сьогодні вагою 5 і 6 грамів. І на махалочку поставимо вже готовий зібраний монтаж. Так що, друзі, заряджаємо удочки, начіпляємо черв'ячки гарненькі та й розпочинаємо. Дуже класний сьогодні, обіцяю, друзі, вечір. Хоча й вітряний, але тепло, сонечко. Я сів з підвітряної сторони, там трохи вітряно, є хвиля, а в мене тут поки що тихо. Але на 6 годину вечора обіцяють дуже сильні пориви вітра, 15-20 метрів за секунду, не знаю, що буде, але ми вже на водоймі, друзі, тож трошки порибалимо. До речі, друзі, тут ось біля мене вихід з бобрової нори. Вон там сама боброва нора, бачите? І тут такий глибокий вихід. Потім він там нарив таку гору піска, прямо видно жовте. І далі там вже починається трошки свайчик. Як ви гадаєте, буде клювати біля бобрової нори чи не буде? Як це вплине на кльов? Боїться риба, коли тут постійно бобер плаває, чи карасям буде все одно? Так, давайте зараз проміряємо швиденько глибину. Проміряв глибину, ну, десь близько 50 сантиметрів. Чесно кажучи, мілкувато, але переходити кудись в інше місце вже немає часу, бо я тут півгодини все собі облаштовував. На риболовлю зовсім не лишається часу. Тож залишимось тут і подивимось, чи тут щось буде плавитися. А наступного разу, можливо, сядемо десь в іншому місці, там буде поглибше.
Прикормочка вийшла така, як треба. Сподіваюсь, незважаючи на те, що там, друзі, так мілко, прикормка збере карася і ми що-небудь половимо. Опа! Чуєте, як співає соловей? Жаби квакають, соловей співає. Красота. А ось він, друзі, і перший карасик. Карасик чебурасик. Ух, чим вони мені тут подобаються. Вони тут всі такі круглі, якась така незвична в них форма. І маленькі круглі, і великі потім такі горбаті круглі. Бачите, такий. Ну, трошки за долоню. Класний перший карасик. Десь у мене тут садочок був ззаді за мною. Опа. Будемо туди кидати, якщо щось іще щось впіймаємо. Будемо кидати у садочок, а потім я вам покажу, що мені сьогодні вдалося впіймати.
Дріб'язок дуже швидко починає клювати, тільки кинув. І відразу клює ось такий дріб'язок. Не знаю, скільки я їх вже впіймав. Ну, вам не показую, але клюють вони постійно. Ось така красноперочка дрібна. Я її ловлю і відпускаю. І тут нарешті був перший карасик. Потроху почали, друзі, потроху клювати карасики. Доволі таки приємного розміру попадаються. Ось такі ось. Дивіться. Ух, гарний кабанчик. О, пішло діло. Зібралася рибка на прикормку і активно почала клювати. Не дивлячись на те, що глибина десь сантиметрів 50 максимум, карасі клюють такі дебелі. Такі пригучі. Ой, гарний кабанчик який. Та вообще, друзі, дивіться. Тільки подивіться на цього кабана. За пів кіло карасюка. За пів кіло. Глибина, блін, 40 сантиметрів. Вообще, і отакі лапті.
Це щось неймовірне просто. А я вже спочатку аж навіть такий, думаю, підрозстроївся. Думаю, така мала глибина. Я тут все вичистив, місце таке зробив. І даремно. А оказується, ні. Оказується, не даремно. Такі карасі клюють класні. Один за одним. Скільки ж їх там зібралося? Я навіть не уявляю, яка там кількість карася на точці. Що вони клюють так в закид просто. Просто в закид, друзі, клюють. Я іноді навіть камеру не вимикаю, тому що тільки кинув і відразу покльовка. Просто, друзі, одна з найкращих, мабуть, рибалок в цьому сезоні на карася. Одна з найкращих просто. Карасі здорові, клюють в закид. Просто неймовірно. Не очікував я сьогодні такої риболовлі. Тим паче на глибині, блін, 40 сантиметрів. Взагалі, мілячок. Тут під берегом взагалі все дно видно. А карасі клюють один за одним. Навіть пучок не треба одягати. Одного черв'ячка достатньо.
Я просто, чесно кажучи, в шоці, друзі. В приємному такому, знаєте, шоці. Від розмірів і від сьогоднішньої риболовлі в цілому. Блін. Просто капець. Що-що, на сьогодні на таку риболовлю я не сподівався взагалі. Фух. Там глибини, ну, по коліна. По коліна, дивіться, реально. А, по коліна. І ось такі лапті. Скільки сходів уже в мене було. Підсікаю, наче є, паць зійшов, чи крючок малесенький. Ну, можливо, навіть і маленький крючок для таких карасів. Що замітив, що на пучок черв'яків все ж таки беруть крупніші, чим на одного черв'ячка просто. Ну і куди ти потіг? Блін, що там таке? Куди воно тягне? Тут взагалі неподйомний якийсь карась, блін. Наче не дуже великий, ну такий як зазвичай наче. А ні, трохи більший. О.
О, дивіться, друзі, ще один. Це таки, мабуть, грамів 800 точно. Ух. 40 сантиметрів глибина і отакі кабани. Ви уявляєте? Це просто капець. Дивіться, яка в нього ротяка. Заковтує черв'яка аж бігом. Не карасі, а монстр. Таке враження, що кожний наступний клює все крупніше і крупніше. Просто, друзі, не встигаю закидати, чесно. Одну кидаю, на другу тягну. Одну закидаю, на другу тяну. Ну, подивіться, які лапті іноді попадаються. Отакі ось. Ух. Щось кожна рибалка в цьому році у мене одна краща за іншу. Просто одна краща за іншу. Дивіться, я сиджу годину. Це мій уловчик за годину. Капець. Вже треба, мабуть, собиратися додому. Все, друзі, нехай це вже будуть, мабуть, останні два карася. Тому що просто треш. Ага, там навіть один лин і один карась. Дивіться. О, З двох рук доводиться ловити нечасто. О, дивіться, який линок попався. Це вже, до речі, не перший. Був ще один такий. Але камера була не включена, я їх випускаю. Лежи. І ще один карасик. Оба. Іди сюди. Та вже буду <laughs> закруглятися, тому що наловився вдосталь. Ще можна годину, мабуть, сидіти, якщо не більше. Але вже мені на сьогодні вистачить, друзі. Ну що, друзі, неймовірна сьогодні була риболовля. Чесно кажучи, без перебільшення, це, мабуть, одна з найкращих рибалок в цьому сезоні на поплавочок, що взагалі в мене були. Було їх не так багато, можливо, там штук 5 чи 6 за весну, але це була просто найкраща. Попалося пару линочків невеликих, я їх випустив, гарні клювали карасі, і це все на глибині 40 сантиметрів. Я просто в шоці. Друзі, хто кайфанув разом зі мною, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, ставте вподобайки. Як завжди, нагадую, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на удочки, на прикормки, фідери, катушки, лески, гачки, поплавці, на все ви завжди можете знайти в описі під відео. Все, чим я користуюсь, друзі. Сподіваюся, що прощаюсь з вами ненадовго, тому що найближчим часом я обов'язково ще сюди приїду. Хочу так само, друзі, половити гарненько карасиків. Можливо, приїдемо навіть зранку, подивимося, що тут робиться. І тут дуже багато щуки, вона прямо випиригувала в мене на поплавцях, тож, можливо, ще й приїдемо і спробуємо половити щучку. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.